Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Всечесні отці, шановні краяни, дорога українська родина! З далеких часів відгомін іде про прадідів відвагу, мужність, славу. Наш прапор житнім золотом цвіте. Він – символ незалежної держави, знаменням сяє сонцем золотим, небесноє виблискує блакиттю. З ним здобували все, що є святим, і нас із ним нікому не скорити. двадцять третього серпня дві тисячі четвертого року на вшанування історії українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів України Президент України підписав указ, яким двадцять третє серпня визнано Днем Державного прапора України. Для освячення прапора та молитви запрошуємо всечесного отця декана Ігоря Поливку та отця Василя Мазура.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословенним є Господь Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Боже духів всього тілесного, Ти смерть подолав і силу дьявола знищив, і життя світу Ти їм подав сам, Господи, упокій душі невинно убієнних, безвісті пропавших, загинувших на війні, тюрмах і катівнях закатованих, всіх воїнів, новітніх героїв, що їм сьогодні поминання світло творимо. Упокой їх у місці світлому, у місці квітучому, де немає ні журби, ні зітхання, всякий гріх, що вчинили вони словом, ділом, думкою, як милосердний і чоловіколюбець Бог прости. Бо немає людини, щоб жила і не згрішила, правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє істина, бо Ти є воскресіння, життя і спокій. Новітніх героїв, Христе Боже наш, отців, матерів, братів, сестер наших, безвісті пропавших, загинувши на полях бою, в тюрмах і на засланнях закатованих, невинно убієнних, Христе Боже наш, що їм поминання творимо, а Тобі славу віддаємо, з предвічним Ти Отцем, пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Благословенний будь Господи Боже наш, Ти через Твого Сина Ісуса Христа покликав до життя Твою святу Церкву, як знамено народам, що вона позбирала розсіяних Божих дітей разом, поблагослови цей прапор, щоб ті, хто навколо нього зберуться і коли, кого він вестиме за собою, через заступництво Пресвятої Діви Марії всіх святих завжди визнавали Христа, і що ніхто з них не загинув, але щоб усі дійшли до вічного щастя через Христа Господа нашого. Амінь. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже великий, Боже Всевишній, ми грішні діти Твої у смиренні сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, пробач провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми сьогодні, благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання втомлених сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, хто вдається до Тебе з проханням, тому ласку Твою подай. Просимо Тебе, Боже, благий, за братів і сестер наших, що на війні, що вбиті, що поранені, що в полоні, у засланні, у в'язницях, на тяжких роботах поневіряються і терплять, за вдів, сиріт, калік і немічних, за тих, що покинули свої домівки, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос преобразився на фаорі істини Бога нас за молитвами пречистої своєї Матері Вседіви Марії, святославне, всехвальне апостолів, преподобне богоносиці наших всіх святих, помилуй, спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець.
Слава Україні! Так годиться, напевне, нам сьогодні казати в цей сьогоднішній день, бо, напевне, ця хвиля не до свята. Але нехай ворог не думає, що в цей великий день, чи сьогодні, чи в завтрашній день ми сховаємося. Ми знову і знову піднімемо своє знамено, синьо-жовте знамено, яке дійсно є сьогодні багряне від крові новітніх героїв. Низький уклін вам, дорогі військові, низький уклін вам, дорогі батьки, дружини, діти новітніх героїв. Вам шана, дорогі, дорога молоде, і нехай Господь подасть нам сили здолати ворога. Або сьогодні, або ніколи. Слава Україні!
Запрошуємо отців до освячення Державного прапора України.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
І благослови
Насліддя Твоє перемоги.
благовірному народові на супротивники даруй, і Христом Твоїм охорони люд твій.
Підняти Державний прапор України.
В усі часи державний прапор був і залишається однією з найвищих і найбільш шанованих святинь. Він є втіленням національної єдності, честі та гідності, історії та сьогодення. Під час історичних звершень він був символом боротьби багатьох поколінь нашого народу за національні права, за право бути українцем на українській землі. У ньому втілені віковічні прагнення до свободи, миру, краса та багатство рідної землі. Зараз особливий час, час збройної боротьби з віковічним ворогом українства та усього вільного людства, безбожною, брехливою, фальшивою, підступною та злою московщиною. Синьо-жовтий прапор України, хоч і побитий кулями та уламками, та все ж високо піднятий, дає надію на перемогу добра, і завдяки нашим воякам та усім нам він обов'язково стане стягом свободи. До слова запрошується заступник начальника Самбірської військової державної адміністрації Павло Грабський.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі краяни! Ви знаєте, увесь світ тепер знає, що наш жовто-блакитний стяг – це символ свободи, сміливості та героїзму. Він уособлює єдність та силу всього нашого українського народу. У цей день я хочу вам побажати, що, щоб небо над вами було завжди безхмарним, а жнива були багатими. І я точно переконаний, що в кожному місті та селі замайорить український прапор, як над усією незалежною Україною. Величезне дякую вам усім за те, що працюєте для перемоги України над окупантом. Вітання з Днем Державного прапора України. Слава Збройним силам України! Слава вам і слава Україні!
До слова запрошується Михайло Павлючик, керуючий справами Самбірської районної ради.
Сьогодні дивився, як в Києві піднімали прапор, і президент згадав такий випадок, сімдесят шостий рік, як канадієць, українець, вибіг на поле футбольне і виніс жовто-блакитний прапор. Більшість із вас, і дуже багато, і бачив там у тих молодих, вас ще й на світі не було. А був жовто-блакитний прапор. А сьогодні ми повертаємося, <clears throat> і оцю історичну справедливість ми повернули назад. І я радий бачити вас, бачити батьків, бачити родини тих, хто загинув за нас, за нашу незалежність, за нашу Україну, отих новітніх героїв, бачити вас, отих молодих людей, які ради майбутнього нашого роблять оці добрі справи для нашої майбутньої, щас, нашого майбутнього щасливого життя. І тому всіх вас ще раз святом. І хай наш стяг майорить. І ще хотів згадати ще одного гостя нашого, бо цей гість приїхав до нас із Запорізької області, а це голова Запорізької районної ради пан Олександр, пан, пан Олександр Філін. Він на нашій території, а частина Запоріжжя, на жаль, під москалем. Я ще раз вітаю вас з святом. Слава Україні!
У жовтім кольорі колосся багатство нашої землі, щоб у достатку всім жилося і в люднім місті, і в селі. Нехай він нас завжди єднає, його із гордістю несуть, а світ, побачивши, впізнає, під стягом українці йдуть. З Днем Державного прапора України! Нехай символ України, державний прапор, осяює наш шлях та надихає до нових успіхів, насамперед у боротьбі до перемоги задля розвитку і свободи України. Слава Україні! Героям слава!